Привіт, друже! Запрошую тебе в країну цікавих завдань, яка називається Логіка. На кожне завдання у тебе буде двадцять секунд, але якщо часу буде замало, то ти завжди можеш поставити відео на паузу. Розпочнімо нашу мандрівку. Завдання перше. Скільки зайців сховалися за кущиками? Правильна відповідь – сім зайців. Кожен зайчик має по два вушка. Бачимо, що зайців дійсно сім. Завдання друге. Хто з тваринок зайвий? Зайва тваринка – це сонечко. Чому? Тому що сонечко – це комаха, а тукан, папуга та сова – це птахи. Завдання третє. Яка фігура наступна? Наступна фігура – рожевий квадрат. Для того, щоб підібрати правильну геометричну фігуру, спробуємо відшукати закономірність у послідовності представлених фігур. Блакитний трикутник, рожевий квадрат, жовтий круг і знову блакитний трикутник. Тут починають повторюватися наші фігури. Зрозуміло, що наступною геометричною фігурою буде рожевий квадрат. Завдання четверте. Який метелик зайвий?
Зайвий метелик під номером три. Зверни увагу на нижні крильця. Там немає кружечків, які є в інших метеликів. Завдання п'яте. Знайди правильну тінь черепахи. Правильна тінь під номером чотири. У тіні під номером один не вистачає елементу панцира. У тіні під номером два бракує однієї ласти. А у тіні під номером три немає хвостика. Мандрівка вийшла чудова. До нових зустрічей!